Всім привіт! Рада, що ви зі мною. Сьогодні робимо тортик, який називається «Спокуса». Це буде йогуртовий тортик з ягодами. Ну і для того тому називається ягідна спокуса. Цей тортик зробимо на шифоновому бісквіті, до якого додамо теж ягідки. Можуть бути фрукти, ягідки, по вашому бажанню. Щоб вам хотілося, наприклад, з яким смаком був цей торт, з якою ноткою. Таку нотку можемо додати за рахунок ягід. Ну, починаємо. Якщо ви готові до нашої подорожі, то, звичайно, починаємо. Цей торт починаємо з приготування крему. Ну, зазвичай. Я бісквіт зробила раніше, поставила його, положила його до морозильної камери. Ось такий бісквіт у мене вийшов, шифоновий бісквіт з додатком, з додаванням ягід. Ну і починаємо наш крем з того, що замочуємо желатин. 19 грамів желатину замочуємо в 90 грамів води. Даємо йому набухнути цьому желатину, а самі робимо фруктове конфі. Для фруктового конфі нам треба 300 грамів ягід, до яких ми можемо відразу додати крахмаль з цукром. Але правильніше, на мою думку, буде додати крохмаль тоді, коли цукор з ягодами вже будуть однорідної консистенції. Однорідної консистенції вони можуть досягти при приготуванні, тобто висипаємо ягоди з цукром до миски, до каструльки і готуємо на дуже повільному вогні, даємо добре розтопитися цукру. Як цукор, побачимо, що цукор вже розтопився, і хвилинка буквально залишається до того, щоб почало закипати. В тому моменті ми можемо додати крахмаль, розпущений з водою. Ми даємо ложку крахмалю і до тієї ложки крахмалю 4 ложки води.
Це я вам даю такий рецепт на око, скільки треба ложити до столової ложки крохмалю води. Нам треба, щоб крохмаль розпустився добре в воді. Додаємо цей крохмаль з водою до фруктів з цукром. Вимішуємо буквально хвилинку, наша маса закипає, ще даємо півхвилинки і виключаємо. Пробиваємо все блендером до однорідної консистенції. Якщо кому перешкоджають кісточки, які можуть бути в малині, наприклад, можна пропустити все через сито. Трошечки собі відкладаємо для того, щоб пізніше зробити таку тонесеньку варству конфі на наших бісквітах, а те, що у нас залишається, основна маса, вимішуємо з желатином. Так як маса є гарячою на даний момент, ми желатин не розпущуємо додатково в мікрохвильовці. Додаємо відразу, вимішуємо і відставляємо. Крем готуємо з 400 грамів йогурту, який додаємо до нашого конфі. До цього йогурту з конфі ми взбиваємо 200 грамів сливок. Взбиваємо до такої консистенції, щоб сливки були з м'якими піками, так скажемо. Коли ми взіб'ємо до м'яких піків сливки, ми вимішуємо наші складники, тобто вимішуємо взбиті сливки, йогурт з конфі і відставляємо це в сторону, даємо, нехай настоїться, нехай трошечки приобрете густішу консистенцію наш крем, тому що хочу відразу вам сказати, щоб ви не лякалися, цей крем буде достатньо рідким. Для того, щоб нам його нанести на торт і щоб була рівна варства цього крему, ми перекладемо його в кондитерський мішок. 4 коржі ми маємо. На жаль, у мене виключилась камера, як я перекладала ці коржі кремом, але нічого складного в цьому немає. Беремо кільце, розйомне кільце, яке викладаємо ацетатною плівкою, і перекладаємо коржі зарані нашим приготовленим кремом. Те конфі, яке я відкладала собі в тарілочку, я ним беру і змащую через один бісквіт. Тобто на перший бісквіт, який я поклала в кільце, я викладаю Перед кремом я викладаю трішечки конфі, добре його розгладжую по поверхні бісквіта, а далі вже з кондитерського мішка викладаю гарну таку варству, буквально на 2 сантиметри у вас буде висоту, ви можете викладати спокійно, не боятися йогуртовий цей крем. Він дуже добре тримає форму і так мені здається, що якщо ви не будете жаліти і робити такої самої висоти, як у нас вийшов бісквіт, такої самої висоти можна спокійно давати цей крем. Ідеально виходить в торті, ідеально смакує, навіть не треба додатково додавати якоїсь пропітки до цього торту, тому що всі складники так добре між собою поєднуються, що виходить ідеальна консистенція. Ну, коли ми переклали наш тортик, ми даємо йому обов'язково вистигнути, тобто ми даємо йому час на стабілізацію в холодильнику. Як пройде якісь 3-4 години, ми на зарані приготовленим ганашем вирівнюємо цей торт. Ну, скажу чесно, в моєму випадку я зробила мало крему для вирівнювання, тому процес вирівнювання у мене тривав, ну, півгодини. Ну і, як ви знаєте, може ні, але дізнаєтеся, як будете робити торти з вирівнюванням. Чим більше вирівнюєш, тим більше хочеться вирівняти. І ніхто не застрахований від того, що можеш навіть погіршити ситуацію. Я, наприклад, тут вирівнюю все ідеально рівно. Пізніше я хочу поправити, трошки там <laughs> змінюю собі ракурс вирівнювання і виходить не так рівно, але хочу сказати, що торт має бути дуже рівним, тому що зараз замовник, та навіть коли робиш торт для себе, хочеш, щоб він виглядав ідеально. Я цей тортик робила для свого хлопця, тому старалася над вирівнюванням, але не аж так, щоб заморочуватись, скажімо так, над тими трошки нерівностями, погрішностями, які у мене були. Ну і від початку я знала, що цей тортик у мене буде з декорацією ягід. Тому верх свого тортика я зробила з такою, ну, можна сказати, хвилькою, на якій можна, все залежить від того, як би ви хотіли бачити свій торт. Декорація може бути довільною. Я, наприклад, вважаю, що якщо у нас тортик йогуртовий, якщо у нас тортик з фруктами, з ягідками, то й декорація, відповідно, мусить бути ягідною. Ну, а ви дивіться на ваш смак. Сам торт може бути доповнений так само і шоколадом. Вважаю, що шоколадні нотки до йогурту і до фруктів теж будуть смакувати. Ну ось, на цьому етапі більш-менш був рівний торт, але я вирішила ще його трошки вирівняти і погіршила ситуацію. От на цьому етапі це видно дуже добре. Але, не звертаючи на це уваги, розмовляємо про те, що сам торт в виконанню дуже простий, нічого складного немає. Рекомендую один день зробити бісквіт. Випікаємо бісквіт шифоновий. В цьому торті шифоновий бісквіт, на який у мене є попереднє відео. Якщо будуть питання в приготуванні цього бісквіта, пишіть. До бісквіта я додала ягідки. Рекомендую теж із моїх спостережень для того, щоб гарніший був бісквіт в розрізі. Коли ви додаєте ягідки всередину до бісквіта і вимішуєте до самої маси, рекомендую вже на самому кінці, коли маса бісквітна буде в формі, викласти ще трошки ягід зверху. Тоді в розрізі ідеально буде виглядати бісквіт. Ідеально, тому що ягідки так чи іначе опустяться на низ бісквіту і буде гарніше тоді, коли ми зробимо так, як я вам рекомендую. Тому, коли ми зробимо бісквіт за день раніше, ми йому даємо вистигнути в формі, виймуємо його з кільця, знімаємо всі там плівку, я не знаю, на чому будете пекти. Виймуємо його з форми, обматуємо його ацетатною плівкою і кладемо до морозильної камери. Прошу не путати.
Кладемо саме до морозильної камери, тому що в холодильнику бісквіт видається, що він вологий, але ні. Як пробуєш цей бісквіт, волога завдяки холодильна камера витягує з бісквіта вологу. В морозильнику цей весь бісквіт залишається таким самим вологим, таким самим ніжним, попросту казковим. Рекомендую спробувати і написати свої відгуки. Ось такою хвилькою я зробила декорацію свого торта. На мою думку, вийшло так собі нічого. Ну і викладаємо в довільному напрямку наші ягідки. Я зробила викладку цих ягід збоку, бо здається мені, що на моєму тортику розового кольору з таким ніжним відтінком золота буде краще, якщо ці ягідки будуть викладені в вигляді такої корони, скажімо так. Ну, це таке моє бачення мого торта. У вас може бути іначе виглядати ваша декорація, все залежить від вашого бажання. До цієї декорації я додаю трошечки золота, для того, щоб нанести цей золотий пилик. Ми його маємо в невеличких таких поємничках. Ну, як ми купуємо, наприклад, барвники, так само виглядає цей пилик золотий, який для того, щоб нанести, і він тримався на нашій декорації, на наших ягідках, чи то будуть квіти, чи то буде крем на торті. Нам необхідно розвести цей пильцю цю золоту, розвести пару краплями спірту. Ну, якщо немає спірту, то ми можемо просто взяти алкогольний напій, але не якийсь слабий, а, наприклад, щось таке, як бренді, віскі, там, де великий процент спірту. Беремо якусь зелену декорацію, якісь листочки. Найкраще, звичайно, до торту пасують зелені листочки від м'яти. Але якщо немає м'яти, ми можемо віддекорувати тими листочками декоративними від квітів, які ми маємо. Я ось маю такі листочки ніжні, теж здається мені, що дуже пасують до цієї ніжної декорації.
Бажаю вам експериментувати не тільки в житті, але і на кухні. Бо хто не експериментує, хто не ризикує, той, як ви знаєте, не п'є шампанського. Долучайтеся до мене. Буду рада, якщо вас буде більше. Підписуйтеся на мій канал, задавайте питання. Дуже рада буду відповісти, допомогти, дорадити, тому що знаю, що на перших етапах в кондитерській справі, чи то є людина, яка займається цим професійно, чи то є людина, яка тільки починає в цьому, перші кроки робить. Дуже важливо, коли тобі хтось може дорадити і допомогти, хоча б трошечки десь у чомусь підсказати напрямок, тоді буде йти легше. Але без невірних кроків, без помилок ми не досягнемо успіху. Тому не бійтеся експериментувати, робіть помилки. Але якщо будете робити все так, як я вам говорю, все згідно моїх рекомендацій і опису, який буде внизу під цим відео, гарантую, що у вас вийде стопроцентний позитивний результат. Гарантую, що вас цей тортик позитивно здивує. Пробуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буду рада і вже <laughs> рада, що ви зі мною.